Будьмо уважні. Сказав Господь притчу отцю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей, продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: Потерпи мені, пане, все тобі верну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому сто динаріїв, схопив його і почав душити його, кажучи: Верни, що винен. Співслуга його упав йому в ноги і почав його просити: Потерпи мені, я тобі верну. Та той не хотів. Пішов, кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І, розгнівавшись його, пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний із вас не прощатиме братові своєму із серця свого. Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю всіх, хто дожив до сьогоднішнього дня. Маємо нині одинадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Живемо, не здаємося і рухаємося вперед. І церква нам подає таке файне Євангеліє від Мат-, від Матвія. Для того, аби ми зрозуміли, про що йдеться, я вам ще мушу один абзац перед цим зачитати. Петро, той, що апостол, підійшов до Ісуса і каже: Господи, а коли мій брат згрішить проти мене, то скільки раз я маю йому простити? Маю йому сім раз прощати? Сім раз це було більше, ніж треба. Бо по-єврейськи можна було пробачити два, ну часом три рази. Це типу було дуже гідно. Якщо ти три рази пробачив, ну ти мужик. Якщо ти пробачив чотири рази, ну, якщо четвертий раз, перепрошую, проти тебе згрішили, ти вже міг не пробачати, вже міг по шапці дати. А, а Петро хотів бліснуть і каже, що сім разів. І що йому каже Ісус? Петрику, не сім, а сімдесят раз по сім. Йо-моє, сімдесят раз по сім. Скільки то є? чотириста?
Не сто сорок. чотириста дев'яносто. Андрій ще ходить на уроки математики. <laughs> сімдесят раз по сім – це чотириста дев'яносто. І, і я підозрюю, що це в день. Ні? Бо це, одним словом, у нас купа роботи. І потім Ісус дає цю притчу, неймовірну притчу про таланти, про золото, про гроші, валюту. І вчора я, я часто мені викидають такі картинки перед неділею, і не знаю на що, а сьогодні зрозумів для чого. Вчора мені хтось картинку прислав, як, який найбільший самородок знайшли золотий. Тут така плита якогось там вуйка, я, я не пам'ятаю, як його звати, сто сорок чотири сантиметри висоти, уявляєте собі? Метр сорок, метр сорок чотири високе, майже неповний метр у ширину і важить двісті п'ятдесят з копійками кілограм. Ну, правда, чистого золота там є до дев'яноста кілограм. Ну, але погодьтеся, дев'яносто кілограм золота знайти, ну, це джекпот. Це джекпот. А десять тисяч талантів – це понад п'ятсот тонн золота. Тонн. Скільки тепер золото коштує? А ну, хто признається, хто купляв останній?
Думаю, біля.
Ні, ні, хто купляв, Андрій, не думаю. <laughs> Скільки приблизно коштує тепер золото? Один грам. Ніхто ще не хоче признавати. <laughs> Ну, сміливіше. Тисячу гривень? Дві?
Ні, більше.
Більше. Ну, помножте тоді тисячу шістсот, дякую. У мене є помічник, бачите. тисячу шістсот гривень просте золото коштує грам. Грам. А це п'ятсот тонн золота, оце десять тисяч талантів. Тобто це міра, це борг, який вернути нереально. Це неможливо. Неможливо. Це, я кажу, це дешевше золото. Прошу дуже. Зараз ми заліземо в такі гроші, що вже більше не читайте. Бо зараз такого нарахуємо, що буде нам прикро за цього слугу. І в чому є суть? А ну спробуйте зараз швиденько поставити себе на його місце, на місце цього урядовця. У вас нереальний борг. Я колись пробував рахувати, і я нарахував, що шість тисяч людей, тобто це вся Костелівка і, вся, і, і, і все ділове, і з тими, хто виїхав у Чеху, у Чехію, шість тисяч людей з раннього дитинства, від народження до дев'яноста років мають робити, аби відробити. Розумієте? Від, від народження до дев'яноста років, аби відробити. Тобто це нереально, це неможливо. І однак, коли цей поплакався, от уявіть собі зараз на секундочку. Кому треба, можна очі закрити. На секундочку. Ти стаєш цим урядовцем. В тебе нереальний борг, непідйомний. Ти пішов до царя, поплакав, а він каже, ну добре, я пробачаю тебе. Я тебе пробачаю.
І, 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 тебе, і тебе пробачили. Ну, перше, е, в чому є проблема? Цей урядовець, чому потім він так накинувся на свого колегу, який йому винен сто динаріїв? Це також немалий борг, сто динаріїв. Це так, мінімально по нинішньому курсу три тисячі доларів. Ну, слухайте, прикро, правда, коли тобі хтось три тисячі доларів винен і не згадує за це. А, аби це не було потім, як у тому анекдоті єврейському, коли лягає спати Мойша і Сара, а Мойша крутиться, каже, що ти крутишся? Та я, каже, завтра маю Ісакові вернути три тисячі доларів. І що? Не маю їх. Ж завжди, каже Сара, взяла телефон. Ісак, Мойша тобі винен три тисячі? Винен. Він тобі їх не верне. І поклала трубку. А тепер він хай крутиться, а ти спи. <laughs> І цей, цей урядовець також на цей немалий борг не зміг пробачити. Чому? Бо не було в нього одної риси. Окрім про, про, пробачення, окрім милосердя, Ісус тут показує ще одну річ. Ну, швиденько, ми поставили себе на його місце, нам прощено. Що ми відчуваємо? Вам пробачили нереальний борг. Що ви відчуваєте? Радість, але радість від чого? Не треба вертати. І радість, і що не треба вертати, до чого нас веде? Що ми переживаємо до, до царя, який нам пробачив? Вдячність. Слухай, треба було мене продати, мою дружину і дітей, і ми би то не вернули. А мені пробачили. Ну та дякую. Тобто ми бачимо, що цей урядовець, він абсолютно невдячний. Він абсолютно повністю невдячний. Розумієте? Чому дві секунди, коли він враження, що він лише вийшов із двору царя і накинувся на свого слугу? Чого? Бо він не відчув смак прощення. Він не зрозумів, що йому прощено. Він не пережив цієї вдячності. А коли ми не переживаємо вдячності, брати і сестри, тоді ми стаємо грубими до інших. Грубими. Тоді ми стаємо, як, як у латинському прислів'ї, людина людині вовк. Не людина людині брат, не людина людині друг, а людина людині вовк. Бо я, мені пробачили, супер, я виграв джекпот. А тепер мені треба бути чим більше наглим, чим швидше це якось надолужити, компенсувати, чим швидше розбагатіти. Як, як, як? А, ти, ти мені винен, а ну ходи сюди. Ти чого не вертаєш? <clears throat> Тому тут, тут є ці дві речі, дуже яскраві. Милосердя, прощення, Тобто це, це чим завершується Євангеліє також. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму із серця свого. І, але це прощення може піти хіба що з вдячності, коли ти розумієш, скільки прощено тобі. Ми сьогодні в читанні апостола чули інший контраст, коли апостол каже, бо там йому закидали, що хтось йому закидав, що ади він бере винагороду за те, що робить. А він каже, хлопці, ви зовсім не розумієте духовний світ. Якщо я вам даю духовне, якщо я вам даю життя вічне, якщо я вам даю прощення десять тисяч талантів, то вам шкода мене утримувати матеріально? То вам шкода, аби я не переживав за те, що я маю їсти, де спати? Розумієте, він каже, якщо я вам даю духовне, високе, то що вам, вам шкода із того, що є матеріальне, тілесне? І тут ми бачимо щось схоже. Він не зрозумів, скільки відпущено йому, він за це не подякував, не увійшов у вдячність. І, відповідно, оця, ця невдячність з нього зробила грубого, неотесаного. Тому, брати і сестри, перше, що нам треба тренуватися кожен день, як тепер ми з дружиною читаємо дуже файну книжку про вдячність, нам треба виробляти м'яз вдячності. У нас немає м'язу, його треба виробляти. М'яз вдячності, вміння дякувати, насамперед Богові, і м'яз милосердя, пробачати. Я пам'ятаю, коли ми в одинадцятому класі, ні з того, ні з цього, ми ніколи не кидали е, ці шари, я не знаю, як вони називаються правильно, е, кульки, ага, дякую, Андрій. <laughs> У мене є ще один помічник. Ну, ці кульки, е, так, ті, ті, що важкі такі, які треба кидати на, на фізкультурі для виконання нормативів. Але ми ніколи не кидали, а потім раз нам казали, кидайте, а я вас пореєструю. Ну, якби вже залік. Ну, а який залік, коли ми ніколи? Ну, а в мене було враження, що я коли зараз візьму цю кульку, то кину не там на тридцять метрів, бо там треба було мінімально тридцять метрів, а кину там на другий бік стадіону. Я, мені шкода було там тих людей, які там живуть. І я пішов кидати, і ото кулька упала, там щось перший раз щось дев'ять метрів. Які дев'ять метрів? Ну воно тяжке. Або потім треба було спис кидати, то, то знову, я собі думаю, то я зараз, я з козами виріс, ми постійно чимось кидалися, я зараз як візьму, і я розбігаюся, і я, а воно упало там пару метрів від мене. І потім треба було ще два-три рази кинути, аби хоча б зрозуміти, як то треба кидати, як треба розмах зробити. А то здавалося, що ти що там перекинув через стадіон. А чому? Бо немає цього м'язу. То, розумієте, тобто немає відпрацьованих м'язів для кидання оцього. Немає відпрацьованої техніки. І тому Господь нам тут пропонує сьогодні відпрацьовувати, тренувати оці два м'язи.
Про, насамперед, подяки, вміння дякувати, яке, яке приносить радість, а потім про, пробачати. І тепер швиденько змоделюємо ситуацію. Цей пішов, він розуміє, що в нього такий борг, що йому кажуть, що слухай, ну тобі треба продати його, як я неправильно прочитав, ні? Я прочитав його жінку, ні? Продати його, кома, жінку, кома, дітей і все, що він мав, і віддати. Тобто це, це кінець життя, все. Потерпи мені, пане, і змилосердився пан над тим слугою. І пан сказав, дякую. Вийшов на двір, товариство, ви, ви чуєте, в мене був такий борг, який я ніяк і нічим не можу компенсувати, не можу відробити, а мені пробачили. Слава Богу. І дивиться, іде, іде, іде той слуга, який йому винен. Він каже, слухай, ти би знав, скільки мені пробачили, і я тобі пробачаю. Як, як би це гарно повело такі, таку ланцюгову реакцію. А тому теж хтось винен, і той пробачив, і, і теж дякує. І тому, брати і сестри, якщо ми не будемо відпрацьовувати вдячність, не будемо відтреновувати вдячність, то звідки будемо милосердні? А тільки тоді, коли ми починаємо усвідомлювати, що робить наш гріх, що робить один гріх, лише тоді ми, ми починаємо відчувати вдячність до нашого Господа. Вдячність за таїнство покаяння, за таїнство сповіді. Один гріх. Один гріх, одна зрада Адама і Єви закрили для них рай. Їх було вигнано. Господь не казав, ну добре, коли ви станете зовсім погані, коли там зовсім станете поганцями, тоді вас вижену. Ні. Тобто вони просто не послухалися простої заповіді. Не робіть того, що я вам казав не робити. Вони, а може, або, а може попробуємо, а може... І Господь мусив їх вигнати з раю. Бо не може бути там, де є життя, щось неживе. А, а коли ми вибираємо гріх, то ми трупи. І ми не можемо бути в раю. Коли ми вибираємо гріх, тоді ми демони. Ой, як незручно, якось невдобно. Коли я обираю гріх, коли я зраджую Бога, то я буквально роблюся як демон. Ніякої різниці. Ну, можу трошки краще виглядати, бо тепер є косметика хороша, почесатися, попшикатися файними духами і не смердіти сіркою і вогнем, але гарно пахнути, але все рівно демон. Ти мертвий, ти труп, ти для Бога мертвий. І, і настає момент, коли ти стаєш перед ним на коліна у сповіді, стаєш над ним, перед ним на коліна у своєму покаянні і кажеш: Господи, я грішник, я каюся. І в цей момент Він каже так, як оцей цар, прощається тобі, прощається тобі. І пробачає. І, і, і лише тоді, коли від цього прощення будеш тренувати благодарність, подяку, вдячність, лише тоді ти почнеш розуміти, та якщо мені так багато простив мій Бог, то я не можу пробачити йому. А пробачати в нас є кого. Пробачати в нас є кого. Мені дуже подобається цей вислів єпископа Миколи Савчука, який каже, що моя церква була би дуже непогана, але якби не люди. Як ваш колектив у школі? Наш колектив у школі був би дуже файний, але якби не вчителі. А як у вас на роботі з колегами? У мене на роботі було би дуже файно, але якби не мої співробітники. Ну добре, а у вас на вулиці як? Як ваші сусіди? Наша вулиця була би дуже файна, але якби не наші сусіди. І так і всюди, і так на кожному рівні. В нас би було дуже файне село, але якби не наші односельчани. Я вже чув декілька разів з різних сіл від різних людей, що ніде нема таких тяжких людей, як у нас. Ага, ну точно ніде. До у вас унікальне село. <laughs> Ніде нема таких проблемних людей, як у вас. Брати і сестри, ця проблема є всюди. Ця проблема є всюди. І замість того, аби ми тренувалися у вдячності, у благословінні, у подяці, ми дуже швидко станемо споживачами. Ми про це, власне, вчора роздумовували на реколекціях у Косівській Поляні. То це є гріх содомський. Ні? От коли ми чуємо содоміти або со, ні, содомляни, то ж яка в нас, у нас перша асоціація із якимось зловживаннями характеру сексуального. Ну так, у значній мірі це так. Але найбільша проблема содомлян – це було неприйняття інших людей. Або, або інакше кажучи, я тебе приймаю лише тоді, коли ти мені вигідний. Або буквально, я, я тобою хочу скористатися. Я тебе хочу використати. Замість того, аби бути вдячним тобі, я тебе хочу використати. І будьте обережні, бо цей содомський гріх прокрадається всюди. Навіть, скажімо так, коли я втрачаю близьку людину, хтось помирає. І яка у нас перша реакція? На кого ти мене покинув? Відчуваєте це? Тобто, коли хтось помирає, то, то хто страждає? Ну це я страждаю, бо я втратив тебе, бо я тебе більше не буду мати. Ні? Бо я тебе більше ніяк не використаю. Бо з ким я буду говорити, я буду сам. Тобто проблема не в трупові, який лежить, проблема в мені. Ти мене покинув. Я тебе не буду мати. Відчуваєте, як це небезпечно? Натомість, за логікою, як мінімум, сьогоднішнього Євангелія, як би мали наші похорони виглядати? Лежить біля тебе мертвий хтось, кого любиш, а ти скажеш: дякую тобі за дар життя твого. Дякую тобі за той час, який я з тобою міг провести. Дякую тобі за ті благословіння, які я мав через тебе. Боже, дякую тобі за те, що я знав цю людину. Ми були разом, ми набувалися, ми спілкувалися, ми любили. Відчуваєте, яка велика різниця?
І тоді чи буде нарікання із моєї сторони до Бога за смерть цієї людини? Та не буде. Бо ми тоді будемо розуміти, та не є то зло, що Бог забрав цю людину, покликав так чи інакше, допустив смерть, навіть якщо вона трагічна, раптова. Ну бо Бог є Бог, йому життя належить. Але ми зрозуміємо, чудом є, що Господь тримав цю людину. Даром є, що Господь дав життя. Відчуваєте різницю? І я думаю, що коли ми так будемо робити, то наші похорони будуть зовсім інакше виглядати. Зовсім інакше. Ми нікуди від цього не подінемося. Нам це не подобається, ми, нас це не влаштовує. Але всі люди, кого ви любите, рано чи пізно, або ви біля їхнього гробу будете, або вони біля вашого. Всі люди, яких ми так любимо. Це страшно. І тому, якщо ми не навчимося тепер дякувати, якщо ми не навчимося тепер відпрацьовувати оцей м'яз вдячності, м'яз подяки, то, то тоді, коли ми втратимо, у нас буде лише претензія. Чому? А нащо? Пам'ятаєте це прислів'я, що маючи ми не цінуємо, але лише тоді, коли втрачаємо. То, то, товариство, вітаю вас! Сьогодні прийшов час покаяння. Сьогодні прийшов час, щоб ми цінували, не втрачаючи. То поцінуйте тих, хто, хто з вами живе. Обійміть сьогодні, поцьомайте тих, хто з вами живе. Тих, хто з вами ще не умер. Тих, кого вам Господь дарує сьогодні. Вчимося дякувати навіть на такому рівні. Здавало бися, Ісус Христос, Бог неба і землі. На яку комедію Він, коли вони сідали їсти, кожен раз дякував їсти? Так ти, ти Бог, ти сам собі зробив. Він каже, ні, благодарення має бути кожен раз. Подяка має бути кожен раз. Бо якщо м'яз не тренувати, якщо м'яз не навантажувати, не відпрацьовувати, він атрофується. І тому Ісус кожен раз, чи мав можливість, дякую тобі, Отче неба і землі, за те, що ти дав ось це і ось це. І подякував. Тому також поставте питання, чи я дякую кожен раз перед їжею? Чи я дякую кожен раз перед їжею? Чи я дякую кожен, кожен раз після їжі? Подяка. Тому, товариство, вчимося дякувати і розпізнавати, що, якої великої ваги борг гріха Господь мені пробачає в покаянні, у сповіді, і, і за це вміти подякувати. І нехай ця подяка дає нам відвагу бути милосердними для тих, хто завинив проти нас. І це також не буде мала провина. Але тоді, коли ми пробачаємо, тоді ми робимося такими самими, як Бог.
Ми робимося схожими на, на Бога. Тому давайте цього тижня особливо будемо відпрацьовувати ці два м'язи. Тренувати. Можете і біцепси, і трицепси, якісь інші ципси, які я ще не знаю. Але я вас запрошую оці духовні м'язи, прощення і милосердя. Перепрошую, вдячності і, і, і прощення, подяки і милосердя. Дякувати і пробачати. Може, не говоримо ще сьогодні про прощення ворогів наших, які нищать нас. За них хіба молимося стиснутими зубами, аби їх Бог сокрушив, зупинив. Але, але факт, що нікуди не, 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 не поділися ті, кого дуже швидко нам треба пробачати на рівні щоденному і побутовому. Рідні, сусіди, співпрацівники, друзі, взагалі родина, односельчани і, коротше, так далі. Тренувати м'яз подяки від пережиття мого прощення і тренувати м'яз, м'яз пробачення самому, самому пробачати. І, і на сам кінець. Пам'ятайте і собі постійно це пригадуйте. Коли я пробачаю, я не виправдовую ту людину, її вчинок. Ні. Я засуджую. Але пробачаю, тому що Господь каже пробачити. Коли я пробачаю, я не погоджуюся з тим. Я кажу, що це було зло. Але я пробачаю, тому що Господь мене запрошує пробачати. Коли я пробачаю, то я не мушу бути з тою людиною у суперблизьких стосунках. Не треба. Можете не дивитися в її сторону, поки ще вам тяжко на серці. Але пробачайте. Бо коли ми пробачаємо, тоді оцю гниль, яка є всередині нас, ми, ми її ми позбуваємося. Тому нехай подяка і прощення робить нас ще більше схожими на Ісуса, який вмів дякувати і зробив це на, на Тайній вечері. І навіть тоді, коли його вбивали, він молився про те, аби пробачити інших. Слава Ісусу Христу!